Доброго дня, шановні друзі! З вами Ольга та Артур. І в ефірі неочікувана рубрика «На зв'язку з експертом. Питання на часі». Минулий рік навчив нас однієї важливої річі. Світло – це не гарантія, а розкіш. І сьогодні ми поговоримо про річ, яка стала справжнім хітом продажів – зарядні станції.
Як завжди, з вами Центр професійної освіти і навчання. І, як завжди, ми тримаємо руку на пульсі та ділимося з вами важливою та актуальною інформацією. Наш гість Сергій Довгань, інженер-енергетик.
Вітаю.
Сергію, вітаю. І от скажіть, для когось це павербанк на стероїдах, а для когось це єдиний порятунок. Що ж це взагалі таке зарядна станція? Простими словами.
Простими словами, це енергетичний рюкзак для вашого дому. Це готовий комплект: акумулятор, інвертор і зарядка. Все в одному корпусі. І головне, жодного диму, шуму і біганіни з каністрами.
Ну, тобто, гаразд, жодного шуму – це дуже великий плюс, а особливо в квартирі. Але ж є генератор. Чому люди вибирають станцію, а не генератор?
Козир у трьох речах. По-перше, безпека і тиша. Станцію можна ставити в кімнаті, у квартирі, у різних місцях. Вона не виділяє вихлопів, на відміну від бензинового чи дизельного генератора. На відміну, по-друге, швидкість. Якщо увімкнення світла лише на 2 години, станцію за цей час можна зарядити.
Це дійсно великий плюс. Тобто зарядив на 2 години, і вона працює, доки знову не буде вимкнення світла. А чи правда, що деякі моделі можуть навіть виступати як джерело безперебійного живлення? Ну, для газового котла, наприклад.
Так, абсолютно вірно. Якісні моделі, які дають правильну синусоїду, функціонують і можуть заряджати і працювати з газовими котлами. Це означає, що коли світло є, вони живлять котел, а коли зникає, перемикаються миттєво на свою батарею. Для котла з його чутливою електронікою це найкраще рішення.
Отак. Ну, а тепер до найголовнішого. Люди купили станцію, а вона не тягне холодильник. А от як не зробити помилку? На які дві цифри треба дивитися в паспорті? Або як взагалі це все розраховувати?
Ну, це треба дивитися можна не тільки в паспорті, а можна ще подивитися на тому ж самому холодильнику чи на іншому приладі. Запам'ятайте два слова: потужність, котра вимірюється в ватах, і ємність, котра вимірюється в ватах на годину.
А ємність? Я хочу, щоб зарядної станції вистачило, ну, уявимо, на 5 годин роботи ноутбука і світла. Як це взагалі порахувати?
Тут проста арифметика. Якщо ваш ноутбук і світло споживають сумарно 100 Вт на годину, а станція має ємність 500 Вт, то її вистачить приблизно на 5 годин. Складіть перелік вашої техніки і перерахуйте свою ідеальну ємність.
Угу. Тобто спочатку ми визначаємо, які саме пристрої ми плануємо вмикати одночасно. Далі їхню робочу потужність у ватах, це зазначено на корпусі приладу, блоці живлення, інструкція, або шукаємо в інтернеті. Да? Звертаємо увагу на приклад у таблиці, яку ви зараз бачите на екрані.
Будь ласка, поясніть людям, що саме в цій табличці.
Так. Ми хочемо із обладнання, щоб у нас в квартирі працював ноутбук, Wi-Fi роутер і холодильник. Ноутбук споживає 60 Вт на годину, Wi-Fi роутер 10 Вт, холодильник 150 Вт. Усе разом це 220 Вт. Но для того, щоб у нас запустився холодильник, у нього є пусковий коефіцієнт, котрий бере у 3 рази більше від номіналу.
Це треба враховувати дійсно.
Так.
Угу. Ну, тобто там же тоді пускова потужність буде 450 Вт, правильно?
Да, то у цей час нам потрібно не менше електростанцію, чим на 600 Вт брати. І при потужності всього обладнання, ну, 2 години ми точно проживемо без електроенергії.
Угу.
Цікаво. Отже, якщо приклади з електродвигунами, холодильники, блендери, пилососи та насоси або великими нагрівальними елементами, чайники або фени, вони мають пускову потужність, яка значно перевищує робочу. Ну, тобто може бути у 2-3 рази, да, як тільки що на прикладі, або навіть 8 разів більшою від тої потужності, яку вони використовують на годину.
Угу.
Враховуйте найбільшу пускову потужність при розрахунку загальної необхідної потужності станції.
Ну, і існує, я так зрозуміла, ще другий крок, да? Тобто розрахунок добового споживання енергії. Тобто потрібно визначити, скільки годин на добу повинен працювати кожен прилад. І приклад розрахунку є в нашій наступній табличці. І, будь ласка, пане Сергій, також її прокоментуйте.
Ну, якщо ми хочемо із обладнання ноутбук, щоб працював 4 години, заряджався, при потужності 60 Вт, це 240 Вт на годину.
Угу.
Wi-Fi роутер 10 Вт на Час роботи в 12 годин, якщо ми хочемо, це буде 120 Вт на годину. Холодильник 150 Вт, 6 годин, щоб він працював, це 900 Вт на годину. І якась LED-лампа, щоб вона працювала при потужності 15 Вт 4 години, це 60 Вт. Усього це вийде 1320 Вт на годину. Ну, ми беремо запас ємності самої електростанції, то нам потрібно на 10% більше.
А, будь ласка, саме ось цей прилад, він у нас достатньо потужний, да, для роботи.
Ну, більш-менш, да, потужний, він чуть більше 1 кВт, це 1050 Вт на годину фірми Мастек.
Угу. І нам його люб'язно предоставив наш фірмовий магазин в нашому місті, а саме «Епіцентр».
Завдяки ньому ми маємо можливість продемонструвати глядачам, як виглядає цей апарат і як він працює, що саме головне.
Так, да, давай.
Да, ми зараз і покажемо, як.
У нас тут все видно, все працює, він заряджений до, зараз поки що у нас зарядка 45%, так? Правильно? Правильно. Але ж він дає ту ж саму потужність, хоч він заряджений до 45%, хоч до 100%.
Так, вірно. Так.
Правильно?
Це нам показано, скільки він в даний момент акумулятор заряджений. Скільки ми ще можемо пропрацювати на ньому.
Це в нас потужно,
Що продемонструвати, да, у нас на 750 Вт є лампа.
не маленька.
Немаленька. Ну, я хочу, щоб ви, Ольга Миколаївна, нам підключили.
Угу. Так, зараз ми разом це з вами підключимо. Отже, я підключаю електроприлад саме в розетку, яка дає наразі 220, правильно?
Так, вірно.
Угу.
Хтось нічого собі осліпить може.
Ось ви бачите, такої потужності вистачає для того, щоб запустити ось таку лампу. А десь приблизно, от якщо вона буде горіти, скільки вона буде горіти, ну, годин?
Ну, така лампа, виходить, одну годину проробить у нас.
У нас, да? Ну, ми ж враховуємо те, що у нас все ж таки вже наполовину розряджено.
Вже наполовину, да, розряджений. І у нас большое яскраве світло від цієї лампи.
Да. І давайте ще враховуємо, що тут зараз 220, да, дає, а ми ж бачимо, що ми ось тут у нас є багато чого, що ми можемо приєднати. Да? Тобто ми можемо ще навіть одночасно, наприклад, зарядити наші мобільні телефони.
Зарядити мобільний телефон, зарядити павербанк, зарядити ще щось.
Так?
З великого павербанку до малого.
<laughs>
Від складного до простого.
Все, дякуємо за демонстрацію. Я думаю, що ми можемо відключити, да, наразі?
Поки ми не засліпли тут всі.
Опа!
Тепер зайчики сонячні перед очима літають. Оце так демонстрація. Ведучих побивають.
Сергію, ну що ж, зрозуміло. Хочеш комфорту — рахуй вати. А от який ваш прогноз? Чи стануть ось такі зарядні станції звичайним побутовим приладом, як кавоварка або мікрохвильовка?
Безумовно, станції — це нова побутова норма. Вони вже стали не розкішшю, а розумною інвестицією у наш побутовий комфорт.
Золоті слова. Дякуємо Сергію Довганю за цей вичерпний гайд. Друзі, нехай в ваших домівках завжди буде світло. Ну а якщо ж ні, тепер ви знаєте, що робити. Побачимось наступного разу в рубриці «На зв'язку з експертом» і до нових зустрічей!
Bye-bye!
Пока.